Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Хочу сьогодні подивитися з приводу здоров'я Путіна, бо дуже багато інформації про те, що погано йому, про те, що він вмирає, особливо після зустрічі Ердогана з Путіним, да, ця інформація з'явилася. Ну, і от на днях новина про те, що намагався втекти з Ерефії, ФСБ затримала головного лікаря Путіна. Що він, ой, щас як його, господи, Віктор Трухін або Трухін, намагався виїхати з Білорусі. Напередодні стало відомо, що його звільняють із Санкт-Петербурзького НДІ вакцин і сироваток. І про те, що йому закидають розтрату майже 6 мільйонів доларів. Давайте і це питання глянемо. А взагалі, після крайніх подій, десь от так тиждень назад, і згадайте і розклад на серпень, щось таке, знаєте, як щось назріває на Росії. Я хотіла ж подивитися, що в Кремлі, і якось, ну, замоталася і не подивилася. Тому давайте це зробимо зараз. Ну, давайте спочатку здоров'я, да, того Путіна, який там залишився. Здоров'я. Що на зараз, в якому він стані, в плані здоров'я на зараз. Той Путін сьогодні, 12 вересня. В якому він стані на зараз, в плані здоров'я? Той Путін, який залишився. Ну, сказати, що прям там сильно якась така криза-криза, на зараз ні. На зараз він, можливо, там на якихось таблетках для того, щоб нормально себе почувати, тобто його намагаються підтримати. Якось, що в нього взагалі по здоров'ю, Путін? Що в тебе на зараз по здоров'ю? Ну, от взагалі, в цілому. Не на сьогодні там, а в цілому, твій стан здоров'я який? Ну, слухайте, шукають відповіді на питання, шукають можливості уникнути якоїсь хвороби. Взагалі, 8 кубків, карта про життя, така собі карта. Вона показує якраз на уход людини. От 8 кубків, карта смерті, ну, може показувати на смерті частіше, ніж сама Карта смерті. Втрата здоров'я, але по тузу кубків його намагаються тримати, да, якусь допомогу він отримує зі сторони, тобто постійно біля нього хтось присутній, постійно біля нього хтось за ним приглядає, да, тобто намагаються його якось реабілітувати. Це в цілому. А на зараз, ну, допомагають, да. Дивіться, он туз кубків і 9 кубків, да. Ну, намагаються втримати його. П'ятірка жезлів. Його близьке оточення. А в плані здоров'я що чекає Путіна? Давайте ще таке питання, що чекає Путіна в плані здоров'я? Ну, найближчий час, давайте там, ну, до кінця року, до кінця осені, давайте, до кінця осені Путіна, що чекає по здоров'ю? Карта шута, карта обнулення, карта смерті. То що, може, помре? Чекайте, давайте ще так. Ну, бо важливе питання. Питання важливе. Путін, що зі здоров'ям, зі життям, з твоїм здоров'ям, з твоїм життям. До кінця осені Путін. Ну, найближчий час, давайте, найближчий час. Зі здоров'ям і з життям Путін, що тебе чекає? Твоє здоров'я, твоє життя. Той який, ну, коротше, ви поняли. Отой Путін, який залишився, що тебе чекає в плані здоров'я і в плані життя. О, карта вежа. Хтось сидить і чекає смерті. Хтось сидить і чекає його смерті для того, щоб влаштувати вежу в країні. Слухайте, як цікаво. Що його чекає, тут якась криза може бути. От, і по зірці, ну, це уход. Ні, не туди, вниз. Цікаво.
Я не скажу, що це прямо так от швидко все буде відбуватися, але те, що він на порозі стоїть, знаєте, прям от на порозі стоїть. От як то кажуть, давай, заходь, не стісняйся, да? Заходь, будь ласка, не стій на порозі. На порозі стояти дурна прикмета. Тому, да, карта смерті виходить. Ну, дай Боже, дай Боже. Добре. Давайте подивимося. Оце його лікар, да? Віктор Трухін. Що ти за лікар? Лікар чого? Чи ти лікар? Давайте так, чи ти лікар? Директор інституту. Не обов'язково ж лікар. Чи ти лікар? Король кубків. Ну, це людина, яка була, ну, можливо, знаєте як, людина, яка піклувалася, людина, яка керувала, людина, яка знала якісь подробиці про його стан, знала про подробиці про його здоров'я. Да? Він не сам працює, він, знаєте як, він керує командою лікарів. От якось так. От хто ти? Я питаю, що ти за лікар? Карта сили, королева мечів і трійка кубків. Тобто він керував тими лікарями, він був з ними в одній упряжці, як король кубків. А король кубків, ну, не завжди це лікар, це просто людина, яка піклується. Та? Це людина, яка знає, як піклуватися, яка щось про тебе знає. От, тому, ну, зрозуміли ми, що то був за лікар, а чому головний лікар Путіна? Тому що дуже багато знав, карта зірка, прям багато інформації він знає про пацієнта свого. Угу. А чому ти тікав? Чому ти хотів втекти? Причина втечі. Чому ти хотів втекти? Серед оточення імператора пішов розкол серед тих людей, у яких була домовленість стосовно імператора. Да? Тобто це там, де він працював, це там, з ким він спілкувався, отам от розділилися погляди. З приводу імператора, взагалі навколо імператора.
А втікав ти чому, карта світу, щоб вижити, да? Щоб було безпечно, знайти собі безпечне місце. Що тобі загрожувало? Що тобі загрожувало? Туз мечів, карта розправи. Тобто цей меч, він, знаєте, як і звільняє, і карає. Ну, якщо він шукав собі безпечне місце, зрозуміло, що його хотіли покарати. Да? Тобто загроза над ним була. За що тебе хотіли покарати? Від чого загроза для тебе йде або йшла? Знову таки, дуже багато інформації знав. Сімка кубків і карта Верховного суду. Не було впевненості, що він не розголосить. Не було впевненості. Ну, тобто, знаєте, от, ну, зачистка. Да, певна зачистка. Король жезлів, знаєте як? Зачистка. Хто такий король жезлів для Кремля? Це карта, боже, кажу Ієрофанту, карта відлюдника. Це людина, яка приймає певні рішення, але знаходиться в тіні. Тобто це якась тіньова особа, яка приймає певні рішення в Кремлі. А що ж за інформацію ти знаєш? Якою інформацією володіє оцей Трухін або Трухін Віктор? Якою інформацією про Путіна ти володієш? Так, панство, у мене свічечка. Ах, потухла, тому не лякайтеся, гаряча. Інформація, яку знає. Про Путіна. Ага, одразу карта повішеного. Про підміну. Повішений у нас, знаєте, як правило, виходить на те, що не являється насправді. Про жертву, знає про от всі ці підміни, про несправжнього, про сам проект, про саму задумку. Можливо, гроші якісь витрачалися кудись, от в плані цього Путіна. Можливо, знаєте як, по королеві Пентаклів, може, він тримав якийсь общак або керував якимись грошима, які виділялися саме на цей проект, да? Тому що королева Пентаклів – це як, ну, бухгалтерша. Тобто, ну, зрозуміло, що і інформацію має, да, і знає, і керує грошима, тобто рахує гроші. По карті диявола та інформація, яка може йому нашкодити.
Це та інформація, яку не можна розголошувати. Це інформація, за яку доводиться платити дуже високу ціну. Про проєкт Путіна, да? Проєкт Путіна знаєш? Да, королева жезлів, знаю. Знаю. Питаю, що знаєш про цей проєкт Путіна і всі жезли трійка, двійка, дев'ятка. Знає про плани, знає про планування, що де, які були домовленості, яка була підміна, да, по двійці жезлів. Тобто, ну, якась така інформація, хто де був, і, ну, взагалі знаю, хто де. А по дев'ятці жезлів, знаєте, це певний час ця інформація, можливо, була для нього вигідна. Вона дарувала йому певний захист. Оця інформація йому давала певний захист. Ну, було, звісно, трошки страшно, трошки лячно, але все рівно ж. А на зараз цей захист чомусь зник. Розумієте? А що ж змінилося, слухайте? Прям зачистки почалися, розкол, да, всередині. Ну, давайте глянемо, що змінилося в кремлівській владі, в оточенні Путіна. Оточення Путіна, що змінилося? Давайте спочатку так. Ну, розкол. Такий, знаєте, причому такий ідеологічний, да? По Ієрофанту розкол для того, щоб врятуватися. Тобто ідеологічний розкол. Ну, у кожного своя мотивація. Двійка мечів. Два лагеря. А взагалі от цікаво, дивіться, значить, перша сторона, значить, на куди розкололися, да? Перша сторона, вона хоче змін, але, ну, типу, змін в країні, да, через карту смерті, але маг виходить, це означає не втрачати свого, Не втрачати своєї влади, тобто самим принести зміни, можливо, створити якісь ситуації фейкові, да, по сімці кубків, але не втратити свою владу, тобто не втратити свої позиції навіть через зміни. А друга сторона, на яку розкололося оточення Путіна, ці люди дуже печуться за свої гроші. Тобто вони об'єдналися тільки, знаєте, це як одні такі <clears throat> більш провладні <clears throat> маніпулятори, а друга сторона — це грошові, да, це такі гаманці, люди-гаманці. То для перших війна це вони, знаєте як, будуть орієнтуватися по ситуації, а для других війна, ті, що з грошима, так вони хочуть цю війну закінчити. І от між ними на зараз розкол. Так що отак от, друзі, так що ось так.